Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. У мене тут цікавий experience, який неочікувано поповнив мою колекцію. Зараз вам все покажу. Давайте. Так, у мене тут є ось така коробочка. <clears throat> Я на O L X побачила лот лялочок. Дівчинка продавала. Я, до речі, в неї потім, як з'ясувалося, перед тим, як з'їхати, я вже згадала, я в неї в минулому році одну Barbie купляла. От вона запропонувала лот. Я подумала, але тут були дві лялечки. Ось ця. От, буду дивитися, хто це, тому що е, я не сильно розбираюся е, в, в, ну, в усіх барбах. Прям я не, не, не такий спеціаліст, вже в деяких там щось розлічаю, щось десь якісь роки вже розумію. Але спеціаліст ні, ось ця була. Вона мене дуже привернула мою увагу. І так, і ось Крісті в цьому лоті. О, і я вирішила теж, ну, і, а Крісті я люблю, і я вирішила його придбати. Потім, правда, з'ясувалося, що вона сказала, що саме Крісті і укусив її кіт. Але, тим не менше, я вирішила забрати цей лот і буду приводити їх в порядок. Так, ось така Крісті. Зараз я її відложу, відкладу. Ось ця красуня. Так, зараз покажу. Так. Е, і мені бонусом, тому що в лоті було п'ять лялечок, а бонусом мені ось ця чарівна Тереза, наскільки я зрозуміла, попала. А вийшло, що мені їх шість. Так, ось ця. Не знаю, що що буду робити. Е, в цей теж тут з ніжкою кицька, скажімо так, погралася. А, е, ось таку лялечку, це Фейрітопія, Barbie Фейрітопія, я давно собі хотіла придбати. І теж вона була в цьому лоті. Так, наче все добре з нею. Ну, будемо дивитися, це все буду. Так, і ось така. Це я подивилась теж Фейрітопія, це теж якась фея.
Дуже гарно. Такий макіяж прикольний. Потім тут ось такий, я так розумію, це на Фейрітопію зверху одягається паричок. Мені не хочеться думати, що це з якоїсь ляльки скальп зняли. Ну, в общем, щось таке. Так, ну, як на мене, то це парик. І був ось такий одяг. Це все будемо прати. Не знаю, де це. Чи воно піде десь на O L X, чи комусь із моїх знайомих подарунки. Ось куртка Barbie. Дівчинка, якої я купувала, дуже вона, вона казала, що не було змоги в неї купувати нові, це для неї було дуже дорого, і вона шукала беушні. Ну, якесь отут мінімальне взуття є. От, тому будемо будем лялечок приводити, як кажуть, у божий вид. Що з цього вийде, покажу. Ось замочені речі, зараз ми їх поперемо. А це дівчатка лежать, е, приймати банні процедури і миють волосечко. Так, красуні вимиті. Зараз підемо вичісувати їм волосечко. Так, ну що, мої дівчаточка, я їх привела в порядок, і ось такі вийшли у мене красуні. Це Фейрітопія, але поки я їй, я спробую їй оригінальний наряд пошити. Ну, не оригінальний, а по типу оригінального, спідничкою, все, то вона має у мене ось таку сукню і ці. А ось ці дівчинки з Фейрітопії. А дуже, ну, феї підійшов наряд від Barbie Lux Андри. А, поки що теж вона так одягнена. А, ну, далі я планую е, теж її зробити, щоб вона все ж таки була феєю. Ось ця красуня. Я не знаю точно, хто вона. Думаю, Барбі Холідеєчка. Підказуйте, знавці по Барбі, в коментарях. Буду дуже вдячна вам. Так. А, ось цю Барбі. А, теж підказуйте в коментарях, що це за дівчинка. Єдині їй не знайшлося взуття.
Нічого не підійшло, а щось геть таке. Ось ця Тереза в мене так одягнута. Теж тут взуття, ну, не зовсім по кольору. Ну, але пізніше я підберу і думаю, що взагалі в неї їй личить ця сукня, але думаю, що далі в неї буде, мені хочеться на неї щось таке темно-зелене одягнути, подумаю над цим. А от, ну і Крісті. А, наскільки мені пояснила попередня власниця, це Крісті ветеринар. Так чи ні, теж пишіть в коментарях, буду вдячна вам дуже за підказки, тому що я невеликий барбознавець, особо, особливо коли вони без коробочок і без оригінального одягу. Ну, <clears throat> ось такі в мене дівчатка оселилися в колекції. Можливо, ось цю дівчинку, можливо, не знаю точно. Можливо, вона буде шукати нову домівку, а можливо, залишиться в мене. Ще не знаю. Е, поки вона стояла голяка, то я думала шукати їй нову домівку. А коли одягла в сукню, то вони з Крісті дуже одна одній пасують. Щас я заберу. Можливо, вони будуть стояти разом. Ну, ось такі в мене дівчатка оселилися. Буду дуже вдячна вам за підказки, як яка називається. Який, ну, випуск я, звісно, бачила, рік випуску їхній на спинках, ой, на голівках. От. Але хотілося б знати, де яка лялечка. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Всім пока!